Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії Kicx, модель S T один крапка тисяча п'ятсот D F. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас інструкція з гарантійним талоном. І також підсилювач з пультом управління дистанційним. Підсилювач компактний, але доволі важкий. Ось такий дистанційний пульт в комплекті. Корпус повністю металевий у даному підсилювачі. Живлення під'єднується дванадцять вольт окремо з боку, і також з цієї сторони у нас під'єднується канал. З іншої сторони у нас ер це а роз'єми, роз'єми для підключення пульта і також налаштування, звукові налаштування. Є також навіть кулер для охолодження. По потужності, номінальна потужність даного підсилювача при підключенні чотирьох під, при опорі чотири Ом буде шістсот п'ятдесят ватт номінальна потужність, при опорі два Ома тисяча п'ятдесят ватт і при опорі один Ом буде півтори тисячі ватт. Ось такий компактний, але дуже потужний підсилювач. При купівлі на ньому, на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.